Оцінюю вправи для схуднення від одного до десяти. Стрибки на скакалці один з десяти. Одна з найнебезпечніших вправ, яку тільки можна вигадати. Так, скакалка – це класне кардіо, але це велике навантаження на твої суглоби. Бьорпі два з десяти. Супер інтенсивно, але ризиково. Бьорпі – це як комбо, де є все і одразу. Але для новачка і людини із зайвою вагою це вправа може також нашкодити тільки замість того, щоб давати крутий ефект. Або ж ти можеш робити під наглядом тренера або у спрощеній версії. Планка п'ять із десяти. Крута вправа, але не завжди ефективна для схуднення. Але вона не спалює багато калорій. Вона корисна для стабілізації корпуса, і ти її можеш, наприклад, поєднувати із іншими вправами. Ходьба по вулиці сім із десяти. Звичайна ходьба, ти мене запитаєш, я тобі відповім так. Тому що це безпечно, це корисно і це іще додатково корисна звичка. Присідання із власною вагою вісім із десяти. Присідання – це must have. І якщо ти поєднуєш це також в комплексі з іншими вправами, то ти будеш отримувати неймовірний ефект. Я запускаю марафон із обмеженою кількістю учасниць. Якщо ти хочеш потрапити на цей марафон, ти можеш перейти в мій інстаграм, написати мені в Дірект «марафон» і отримати детальну інформацію.